Під час масованого ранкового ракетного удару Росії по Україні дісталося об'єктам критичної інфраструктури та енергетики. Крім цього, вибух стався прямо біля пішохідного мосту, також відомого як міст Кличка. Як видно з відео, вибух був серйозний, проте споруда виявилася міцнішою за рашистську агресію. В мережі одразу знайшли пояснення, адже міст виготовлений з азовсталі. Також користувачі мереж взялися жартувати, мовляв, окупанти хотіли знищити міст як помсту за Кримський. Однак столичний шляхопровід виявився міцнішим. Однак, незважаючи на це, пішохідний міст все-таки отримав незначні пошкодження. Через це наразі рух по ньому перекритий для реконструкції.
Є, ви бачите, що є воронка від приліту ракети біля пішохідного моста. Скляні конструкції зруйновані, треба їх замовляти в наявності, на жаль, небагато їх, тому треба буде вже зараз замовляти. Міст поки що буде перекритий для населення. Взагалі не зрозуміло, навіщо стріляти ракетами по пішохідному мосту, де просто кожні вихідні, де і будні дні просто гуляють люди з дітьми і так далі. Це показує взагалі, хто такі росіяни, коли вони б'ють по таким об'єктам.